Разом з командою журналістів ми вирішили поцікавитись якістю обслуговування покупців у гіпермаркеті «Велмарт», а саме дослідити мовний аспект. Ми придбали товар і звернулися до касира українською мовою, а почули наступне.
пятьдесят восемь, спасибо. Здравствуйте.
Доброго дня.
тридцать три гривны.
Угу. Я перепрошую, але я вам доброго дня сказала українською мовою. Чому ви мені відповідаєте російською?
Я имею право разговаривать так, как я хочу.
Ні, ви можете розмовляти як хочете, але я до вас звернулася українською. Тобто ви можете відповісти мені українською?
Я можу, але за своїм бажанням.
Ну, якщо клієнт цього е, е, вимагає, щоб ви відповідали українською, коли звертаюся, можете це робити?
Вам не, вам не здається, що це вже примха?
Ні, я не, ні.
Ну, це не гарно з вашого боку по відношенню до касира.
Ні, я думаю, що це не гарно.
При-, ви просто придираєтесь.
З...
Не...
Ні, я перепрошую, я думаю, що це не гарно з вашого боку по відношенню до клієнта. От у мене така є позиція. Прошу, будь ласка.
Добре, залишимось при своєму, при своїй позиції.
Навіть із поваги до того, що ми живемо е, в Україні, з поваги до державної мови.
Мова нічого не змінює. Я ідеально знаю я як російську, так і українську мову. Я хочу, так і розмовляю. На все добре.
Дякую. Побачивши такий вульгарний спосіб обслуговування покупця, ми вирішили переконатись, що цей випадок не поодинокий, та пішли до іншої каси. Під час другої спроби адміністрація закладу зацікавилася ввімкненою відеокамерою в руках журналіста, але не перешкоджала зйомці, оскільки це не суперечить закону.
Четыре копейки.
Е, скажіть, будь ласка, а із поваги до клієнта ви могли перейти? Тому що, наприклад, щоб показати, що я вас поважаю, я маю перейти на мову окупанта. А ви щоб показати, що поважаєте?
Послушайте, милая женщина, мы с вами примерно одного возраста. Учились мы с вами в наших среднеобразовательных школах, где все предметы преподавались на русском языке. Если вы вам удобно, я училась в С С С Р, в русской школе, где преподавалось на русском языке.
Ні, я в українській школі навчалася. Ні, я теж в Радянському Союзі, але в Укра...
Возьмите, пожалуйста, пин-код.
але в українській школі.
Да.
Так, я намагаюся переконати продавців, що якщо клієнт звертається українською мовою, щоб відповідали, власне, я думаю, що це ознакою культури.
Ну зачем ломать язык? Объясните, пожалуйста. Это не культура. Это...
Навіщо, навіщо е, вам наша мова, чи як ви сказали?
Нет, это не называется не культура.
А, це не культура мова? На вашу думку.
Это не... Вы говорите, что это культура. Это не культура.
Так, це культура. Ні? У нас, у нас різні думки, різні поняття. Все, я вам дякую.
Не...
Доброго дня. То я поспілкувалася з вашими просто продавцями, власне, я представляю безкоштовні курси української мови, е, і що вони думають з приводу української мови. Власне, я намагалася запитати, що якщо я їх поважаю, наприклад, і готова перейти на російську мову, е, і, ну, якщо я поважаю цього продавця, то чи готові вони із-за поваги, ну, до клієнта перейти на Українську. Власне, я дивлюся, у вас на касах є всередині такі наклеїчки. Я тільки зараз побачила, що там наклеїчки двох мов, так? Ну, стандарт обслуговування українською і російською, так? То вони можуть використовувати або те, або те. Але є у вас, ви працюєте з продавцями от в такому плані в настанови, якщо клієнт звертається українською, зрозуміло?
Якщо є побажання, да, покупця, звертаємося.
Да? Тому що я намагалася на тій касі, ну, висловити своє прохання, звертатися українською, тобто нічого мені не допомогло, мені відповіли, що якою мовою хочуть, такою спілкуються, тобто моє побажання не було враховане.
Добре, ми попрацюємо.
Ну, це не означає, що продавці мають бути там або звільнені, або якось покарані. Я думаю, що проведення профілактичної роботи, ну, системних бесід, я думаю, що цього достатньо буде людям. Це абсолютно нормально, і ми над цим всі працюємо, і бажано, щоб нас було більше. Я сподіваюся, що ви наші спільники. На останній касі я. Відповідаєте російською. Ви б могли мені відповідати українською? Чому?